Конкурсна шоу-програма «Україна має талант у Смілі» стартувала. Це творче змагання проводиться уже вдруге. Торік його учасників приймав будинок дитячої та юнацької творчості. Нині конкурс набув неабиякого розголосу та популярності. Відповідно, і сама шоу-програма стала масштабнішою. У розпорядженні конкурсантів цьогоріч головна сцена міста. Перший відбірковий тур відбувся у міському будинку культури. Журі переглянуло майже півсотні виступів, надали можливість показати свою творчість усім охочим. За умовами кастингу кожен учасник виконував один номер в одному жанрі, а жанрів усього три – це мистецтво вокальне, хореографічне та оригінальне. Свої таланти продемонстрували як окремі виконавці, так і колективи. Серед конкурсантів і досвідчені, і дебютанти. Усі вражали, дивували, захоплювали та однозначно були налаштовані на перемогу. Кращі із кращих уже обрані. Стовідсоткове так та путівку у завершальний тур отримав лише кожен п'ятий учасник. Однак у фіналі їх буде більше. Виступи виявилися настільки цікавими, що із першого разу обрати усіх фіналістів не вдалося. Журі вирішило провести додатковий етап конкурсу. Отже, хто ще виступатиме у фіналі, визначать батли. Їх призначено на квітень. Завершальний тур шоу-програми планують провести у травні. Саме тоді побачимо найкращі виступи, а також дізнаємося ім'я переможця конкурсної шоу-програми «Україна має талант у Смілі». Переможців та призерів буде нагороджено кубками та дипломами управління освіти, молоді та спорту. Організатором та засновником конкурсної шоу-програми «Україна має талант у Смілі» є будинок дитячої та юнацької творчості. Співорганізатор цього заходу – відділ молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради.